Друзі, ви точно помітили, що ми з Льошею сьогодні з рожевими стрічками, ось такими, і це не просто так.
Ну, та, да, такі гарні.
Це насправді символ, який нагадує про важливість турботи про своє здоров'я та профілактику, особливо коли йдеться про рак грудей.
Ну і саме жовтень у всьому світі відзначають як місяць обізнаності про цю хворобу.
Угу.
Його ще називають рожевим жовтнем. Зараз до нас приєднається наша колега Каріна Лемешко. Вітаю, Каріно. Тож, які...
Доброго ранку.
Да, доброго ранку. Тож, які історії, яка історія появи цієї стрічки та як вона стала всесвітньо відомим символом?
Так, ще раз доброго ранку, колеги. Сьогодні я стою тут теж разом із вами з цією рожевою стрічкою, яка стала символом боротьби та надії для мільйонів жінок. І з'явилася вона дійсно не просто так, а завдяки американці Шарлотті Гейлі, яка пережила рак грудей. І, на жаль, з цим стикнулися її три найрідніші жінки з її сім'ї. І якраз щоб допомогти і зібрати кошти на дослідження та лікування та привернути увагу до хвороби, вона почала роздавати людям ось такі власноруч зав'язані персикові петлі. Сьогодні ж ця стрічка нагадує нам про те, як важливо дбати про себе, про своє здоров'я. І дійсно, як правильно ви сказали, жовтень відзначається як місяць обізнаності про рак грудей. Люди по всьому світу організовують марафони, благодійні забіги, освітні акції, лекції, щоб привернути увагу до хвороби. До ініціатив долучаються як всесвітньо відомі спортсмени, так і голлівудські зірки, такі як Анджеліна Джолі, Олівія Ман, співачка Кайлі Міноуг, які теж колись стикнулися з цією хворобою самотужки. І навіть визначні будівлі і пам'ятки архітектури у всьому світі, такі як Ейфелева вежа, їх напередодні підсвічують рожевим світлом. Все це, щоб нагадати, звісно, що раннє обстеження може врятувати життя і допомогти людям якраз отримати ось цю необхідну допомогу. І я напередодні поспілкувалася з онкологами, вони наголошують, якщо виявити пухлину на першій стадії, то шанси на повне одужання сягають дев'яносто п'ять відсотків, на другій стадії показник падає до вісімдесяти відсотків, а ось на третій доходить лише, на жаль, до половини. Але багато жінок і досі е, ховаються за маскою, відкладають похід до лікаря на потім або взагалі бояться почути страшний діагноз, але врешті-решт дізнаються про нього, коли вже часу обмаль. Е, і за статистикою тридцять сім відсотків жінок е, запідозрили пухлину під час самообстеження, ще двадцять чотири відсотки під час профілактичного огляду, двадцять відсотків взагалі виявили її випадково, а інші ж, на жаль, під час лікування іншої хвороби. Так сталося і з Вікторією, з дівчинкою, з якою я поспілкувалася напередодні. Вона дізналася про свій діагноз у достатньо ранньому віці, у двадцять вісім років, і виявила пухлину випадково. Як саме це сталося, пропоную послухати пряму мову.
По приїзду я побачила, що в мене одна грудь трохи збільшилась. Не придала значення цьому, тому що подумала, що це до менструації, напевне, пройде. Але ситуація не проходила, і я вже звернулася безпосередньо до лікаря. І коли вже прям аналіз підтвердив, що в мене от ракова пухлина, третя стадія, ось все, ну, тобто тоді розпач, звісно. Я не знала, куди бігти, куди, до кого взагалі звертатися.
Вікторія вже, на щастя, подолала рак і каже, що після цього її життя повністю змінилося. Та якраз підступність хвороби в тому, що може статися рецидив, рак може повернутися. І за даними датських дослідників, ризик повторного випадку зберігається навіть через тридцять років. І я також поспілкувалася із Марією. Вона пережила рецидив двічі, врешті-решт перемогла рак. І сьогодні вона створила благодійну організацію, допомагає тисячам жінок, які стикнулися теж із цією хворобою. Тож давайте почуємо її історію.
Що нас врятує, це раннє виявлення, знайти його просто на ранній стадії, так як в мене. Другий рак я вже, звичайно, постійно обстежуюся, постійно. І, знаєте, в мене, мені зробили мастектомію другий раз, і видалили одну молочну залозу. Нічого, я живу без однієї груді. Я не комплексую щодо цього. Це життя.
Важливо, звісно, сказати про те, що лікарі наголошують і зазначають, що з кожним роком зростає кількість чоловіків, які хворіють на рак грудей. Так, це рідше, ніж у жінок, але стається набагато частіше, ніж думають інші. Але про це детальніше розкажу вам вже незабаром, тож, колеги, передаю вам слово.
Каріно, дякуємо тобі і чекаємо ще більше інформації, тому що це важливо. Я дякую, що ти зауважуєш на тому, що варто дбати про своє здоров'я, кла- краще заздалегідь пройти профі... м, профілактику та обстеження і просто стежити за своїм здоров'ям.
Угу. Обстеження.
Чекаємо тебе згодом. Кра- Каріна Лемешко, наша колега, ем, розповідала нам про е, рожевий місяць.
Місяць.